Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Армія С Ш А планує провести польові випробування компактної мінометної системи Scorpion Light у рамках оновлення засобів непрямого вогню. Тестування стартує двадцятого жовтня на Гаваях, повідомили в Defense Blog. До початку стрільби особовий склад пройде інтенсивний п'ятиденний курс від виробника компанії Global Military Products. Навчання має забезпечити знайомство з конструкцією, правилами безпеки та процедурою експлуатації, необхідними для подальших випробувань у реальних тактичних умовах. Особливу увагу під час оцінювання приділять автоматизованій моделі наведення Scorpion Light, системі, що дозволяє оперативно коригувати вогонь, зменшуючи час між виявленням цілі та першим залпом і підвищуючи точність ураження. За конструкцією платформа оптимізована під швидкі удари і відходи. Виробник заявляє, що система може здійснити до восьми пострілів і змінити позицію менш ніж за дві хвилини. Перший постріл можливий вже через тридцять секунд після завершення розгортання, а відхід після завершення відстрілу також займає близько півхвилини. Scorpion Light оснащена спеціальною опорною плитою, яка дозволяє встановлювати міномет практично на будь-якій поверхні, від твердого ґрунту до асфальту або кам'янистих ділянок. Без додаткової підготовки площадки система сертифікована для десантування і може транспортуватися гелікоптерами C H сорок сім Chinook, що робить її придатною для експедиційних, повітряно-десантних та швидких реакційних підрозділів. Модульна архітектура Scorpion Light дозволяє інтегрувати її на різні шасі та платформні рішення, від цивільних позашляховиків Mercedes-Benz G-Wagon до спеціалізованих всюдиходів Polaris M R Z R у конфігурації чотири на чотири і шість на шість. Це забезпечує гнучкість розгортання у різних театрах дії, полегшує логістику. Материнська компанія Global Ordnance готує також демонстрацію старшої модифікації сімейства Scorpion сто двадцять міліметрів, змонтованої на Хамві. Цю платформу покажуть на щорічній виставці A U S A дві тисячі двадцять п'ять у Вашингтоні. Розширення лінійки від вісімдесяти одної міліметрової до ста двадцяти міліметрової модифікації свідчить про прагнення виробника задовольнити широкий спектр потреб від легких швидких мінометних груп до важких вогневих модулів для фронтових підрозділів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.